Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчатка. Пропоную вам пограти і в країну математики помандрувати.
Ви вже знаєте, що у королівстві живуть цифри. А скажіть мені, будь ласка, з якими цифрами ми вже познайомилися? Так, з цифрою 1 та з цифрою 2. А ще у королівстві жила цифра 3. Жила вона у червоному будиночку. Її всі любили, тому що вона була доброю та слухняною. У її будиночку було три великі кімнати. Сусідами трійки були три ведмеді. Вони жили в любові та мирі. Кожен день трійка пригощала маленького ведмежа трьома цукерками. Одного разу ведмеді зібралися в ліс за грибами та запросили із собою трійку. Вона так захопилася, що заблукала. Подивилась трійка навкруги і побачила недалеко галявину, а на тій галявині побачила трьох їжачків. Трійка пригостила кожного їжачка грибочком, а вони показали їй дорогу додому. Вдома три ведмеді дуже зраділи трієчці і розказали їй віршик. Цифра 3 – то чарівниця, невеличка, круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Малята, подумайте і скажіть, в яких казках зустрічається цифра 3? Так, казка про трьох поросят, Маша та три ведмеді, три горішки для Попелюшки, три мушкетери. А як ви гадаєте, що у світі є по три? Є одна фігура, малята, та її треба відгадати. Він давно живе у світі, знають його і дорослі, і діти. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути та три сторони. Всі його добре знають. Як цю геометричну фігуру називають? Трикутник.
Ви уважно подивіться і довкола озирніться. Зможете її впізнати і нарешті відгадати, на що ж схожа цифра 3. Наче крила в чайки, лук із стрілами, звичайно, а ще вуса, як у діда, мов змія повзе обідать. Цифра нас зачарувала, ну а ви її впізнали. Ну так цифра, дітвора, ще у предметах сховалась вона. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, в яких же предметах заховалась цифра 3. Молодці! Ви чудово виконали завдання. А тепер, малята, хочу в гру з вами пограти. На картинки ви погляньте, яких предметів по 3 називайте. Будьте уважні. Так, три кульки, три вишні та три цукерки. Ось погляньте, діти, тут ростуть у мене квіти. Я за ними доглядаю, кожен день їх поливаю. Гарні квіточки мої. Скільки їх на клумбі? Порахуйте. Дві. Дощик теж їх поливає, сонечко їх зігріває. Раптом сталась дивина. Виросла іще одна. І тепер радіють всі. Стало квіток скільки? Рахувати почали. Один, два, три. Так, стало три квітки. Молодці! Ви чудово виконали завдання. А зараз наступне завдання для вас. Ви уважно на малюнок погляньте і предмети відшукайте. Три однакових знайдіть і скоріше їх назвіть. Будьте уважні, предметів багато. Вам треба знайти тільки ті предмети, які є три однакові. Так, правильно, тут три однакових м'ячиків. Ну а щоб число 3 позначити, треба цифру 3 побачити. Подивіться уважно, як потрібно цифру 3 писати. Трійку третю із значків складено із двох гачків. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок.
А зараз, малята, спробуйте викласти цифру 3 із гудзиків, камінчиків, мозаїки або стрічки. Ось така трійка вийшла у мене. А я та чомуся з нетерпінням
Будемо чекати на ваші трійки. До зустрічі, малята!